Вітаю, середа, 6 березня, в студії Вадим Ярошенко. Це новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Протест проти бездіяльності парламента. Опозиція прийшла поцілувати зачинені двері сесійної зали. Під прицілом Курська область. Російські підприємства, які атакують дрони. Не та компанія. Зеленська відмовилася сидіти поруч з Навальною в Конгресі США. Нардепи від «Європейської солідарності» прийшли на засідання парламента. Таким чином, фракція опозиційної партії протестує проти блокування роботи парламенту та скасування пленарних днів. Нагадаю, 6-8 березня парламент мав розглянути правки до мобілізаційного законопроєкту, яких більше 4 тисяч. Проте напередодні у Верховній Раді вирішили цього тижня не збиратися.
Сьогодні мало відбутися засідання Верховної Ради України, але двері зачинені, нікого, окрім "Європейської солідарності", немає. І "слуги" намагаються внутрішню свою кризу перекласти на весь парламент. І скасували засідання Верховної Ради України, хоч тут стояли дуже важливі закони. Яке ж є наше подивування, коли ми бачимо, що в кулуарах Верховної Ради відкрито виставку, присвячену Шевченківським дням, але тут немає жодної людини, ні депутатів, ні журналістів, ні гостей. Це просто потьомкінські чергові такі, знаєте, деревні, які тут будують ці 2 роки, замість того, аби посилювати парламентаризм.
Знаходимося в перерві в засіданні, технічно і юридично, тому може бути призначено в будь-який день абсолютно. Попередньо були визначені ці дні, їх відклали в зв'язку з важливими речами, які відбуваються в Сенаті Сполучених Штатів. Ви це знаєте, тобто ми очікуємо позитивного якогось рішення і через те, що, я так розумію, тут знаходяться певні представники Сенату, але це не точно. Плюс збираються відповідні експерти з Комітету нацбезпеки, інші народні депутати, хтось, хто веде активну міжнародну роботу, разом з ними вони зараз їдуть дивитися, скажімо так, як використовуються американські кошти. Що саме, де саме, сказати я не можу, але я думаю, що деякі речі в інтернеті вже прозвучали. Тобто йде фактично мова про перевірку використання коштів наших міжнародних партнерів для оборонних потреб.
В Одесі прощаються з Анною та її 4-місячним сином Тимофієм, які загинули внаслідок атаки дронами багатоповерхівки в ніч на 2 березня. Вчора поховали подружжя Кравець, їх тіла та трьох їхніх дітей знайшли під уламками того ж будинку. Між тим у Києві кількість жертв ракетного обстрілу 7 лютого зросла до 6 людей. У лікарні помер чоловік, тяжко травмований у багатоповерхівці на Теремках. Ракетна атака забрала життя і доньки загиблого. Дівчина померла у лікарні раніше.
У Сумах внаслідок прильотів безпілотників поранені семеро людей, серед них 10-річний хлопчик. Один ворожий дрон поцілив по об'єкту критичної інфраструктури, ще два по цивільних об'єктах. Пошкоджено оселі в багатоквартирних будинках та будівлю дитсадка. Останнім часом РФ посилила атаки Сумської області. Місцевих закликають евакуюватися. На патрульному катері РФ Сергій Котов, потопленому в ніч на 5 березня, загинули семеро членів екіпажу. Ще 27 російських моряків поранені. Таку уточнену інформацію опублікувало ГУР. Як повідомлялося раніше, 5 українських морських безпілотників завдали нищівного удару по російському кораблю, що охороняв води Керченської протоки. Сьогодні безпілотники атакували гірничо-збагачувальний комбінат та склад пального в Курській області. Як уточнили у ГУР, вибухи пролунали у Железногорську. Там спалахнув склад з паливно-мастильними матеріалами. Другий дрон влучив у склад Михайлівського гірничо-збагачувального комбінату. Це одне з найбільших у РФ підприємств із видобутку та збагачення залізної руди. Вибухи на Шагонарській ТЕЦ у Російській Республіці Тува. Теж попередньо результат атаки дронів. Втім, поки що у ГУР це не підтвердили. За даними РосЗМІ, постраждало щонайменше 23 людей. Центральне опалення в Шагонарі відключили, а між тим за вікном у місті сьогодні мінус 13. Росія оголосила бізнесмена Ігоря Коломойського екстремістом та забрала пов'язані з ним активи в РФ. Справу розглядали в закритому режимі. Влада РФ конфіскує майно Коломойського на мільярди рублів, а також близько 500 земельних ділянок у 4 російських регіонах, зокрема в Підмосков'ї. Суд Адигеї звинуватив українського бізнесмена у підтримці нової влади України після 2014 року. Нагадаю, що в Україні Коломойський під слідством у СІЗО. Його підозрюють у розкраданні державних коштів. СБУ затримала російського шпигуна, який мобілізувався у ЗСУ. Мешканця Дніпропетровщини завербували ще під час навчання у Московському університеті всередині нульових. Агент служив у районі Бахмута. Він зливав окупантам інформацію про сили оборони поблизу передової. Коли зрозумів, що його викрили, втік з підрозділу, а потім намагався накивати п'ятами у Придністров'я, перетнувши прикордонну річку в гідрокостюмі та ластах. Наразі людина-амфібія під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. На закарпатській річці Тиса зафіксовано найбільше смертельних випадків незаконного перетину кордону, повідомив речник Держприкордонслужби. В ефірі «Ранок Лайв» Андрій Демченко зазначив, що порушників знаходили не лише у воді, а й у гірських місцевостях без ознак життя. Організатори подібних перетинів кордону, наголосив речник, не попереджають громадян про усі небезпеки.
Більше спроб, які фіксувалися загибелі порушників, це саме по річковій ділянці, саме по річці Тиса, коли вони намагалися перетнути кордон. Але також були випадки загибелі і в гірській місцевості людей, порушників, які намагалися перетнути лінію кордону і потрапити по той бік. Тому вкотре можу тільки зазначити, що не варто ризикувати своїм життям. Вчора буквально також врятували практично людину, яка 3 дні блукала горами, заблукала, втратила орієнтир і фактично також під час своєї такої подорожі він оступився, впав зі скелі і мав травми, і фактично він вже думав, що він там і загине. Але прикордонники його виявили, надали всю необхідну допомогу і, власне, тепер його життю нічого не загрожує.
Нацполіція викрила міжрегіональну групу наркоторговців. Заборонені речовини ділки маскували в упаковках з-під добрива та котячого корму. Для цього організували онлайн-магазин з оптової та роздрібної торгівлі психотропами. Наркопосилки збували по всій Україні.
Занимался тем, что раскладывал закладки, а точнее амфетамин, альфа-соль, ЛСД. Получал за каждую по 115 гривен за штуку.
Кримінальна поліція задокументувала 12 фактів збуту наркотиків через поштовий сервіс. У фігурантів проведено 5 санкціонованих обшуків на території Херсонської, Миколаївської областей та міста Києва.
Що це таке у вас?
Это амфетамин, это альфа.
Слідчі вилучили наркотичні психотропні речовини, кокаїн, метамфетамін, амфетаміни, альфа-ПВП солі, галюциногенні гриби, марки ЛСД, пігулки екстазі. Зловмисникам оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення.
Олена Зеленська відмовилася від запрошення на звернення президента США до Конгресу через те, що її хотіли посадити поряд із Юлією Навальною, пише Вашингтон Пост. Образ обох жінок, кожна з яких символ опору Путіну, за планом Білого дому, мав стати потужним тлом для виступу Байдена. До слова, Юлія Навальна також відмовилася від запрошення через втому. Між тим, перша леді України дала інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану, розповіла, як вона ставиться до критики свого відомого чоловіка. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава ЗСУ! Слава Україні!